Далі отака, дивіться, яка класна. Всередині, дивіться, яке. Так, XL, дівчата, XL по бірці. Ох, це таке, як на мене, щось цікаве. Такий гарний капюшончик. Вау! Дівчата, на зараз і на весну. Супер клас. Ще й на мене великувата. Але якщо якийсь світерок, дівчата, дуже крута. Дивіться, як підтягується під фігуру. Капюшон. Капюшон, дівчатки, до речі. Зараз подивимося. Відстібний. Ось, де воно? Угу. Ну, коротше, десь відстібний на замочку. Оцей лахотиння. Дівчата, парка бомбезна, але на мене велика, на жаль. Тут розстібається. На весну класно. Груди, дівчатки, 120. Беремо вільніше, 118, 120 буде ідеально. Хто мене питав на 120, дівчатка? Чи вже вийшли? Бедра 125, 130. Довжини. Хто там сміється, дівчата? Довжини 89, рукав 78. Дівчатки, хто пускає мені смішні смайлики? Дівчата. Чоловічі? Щось буде, дівчат, але більше жіночих. Так, дівчатки, парка ідеальна, кажу відразу. Груди 118, 120, бедра 125, 130, довжини 89, рукав 78 від шиї. Дівчата, курточка бомбічна. Код 6, дівчатки, код 6, ціна 400 гривень. Ну, дівчата, тут парка безподобна. Подивіться, якщо всередині карманчик, супер класна. На весну, ви подивіться, це взагалі бомба ракета. Тут підтягується, бачите. Я не можна. <laughs> Та можна. Тільки злі мені не кидайте, дівчата, злі не можна. От тоді Фейсбук блокує мене. Так, дівчатки, 400 така класна куртка. На 120, 118, 120 берете. 400 гривень. Бомбезна отака. Оце, дівчата, відстібається, вона на замочку. Можна, можна, можна. А взагалі цим дуже красиво. Розчесали, воно біленьке, класно взагалі. А взаді що там у нас? А, нічого. Думала, може, є якийсь. Так, дівчатки, ніхто? 400 гривень. Смішна ціна.